Корисна та доступна. У раціоні вона легко може замінити будь-який вид м'яса. Цьогоріч ціна на рибну продукцію практично незмінна. Зростання у межах п'яти відсотків, а червона риба навіть подешевшала. Зокрема, лосось у ціні скинув близько двадцяти п'яти відсотків.
Сейчас наблюдается на мировом рынке очень большой переизбыток лосося, это связано с перепроизводством а, лосося. Очень открылось много новых ферм, а, очень большая конкуренция у поставщиков, а, очень большие поставки из Норвегии. Соответственно, новые поставщики стараются от них не отставать. Цена сейчас находится на самом низком уровне за последние шесть лет.
Продавці констатують, ера консерв та замороженої продукції закінчилась. Зараз українці надають перевагу живій та охолодженій рибі.
Никогда никакой консервированный, простите, продукт не сравнится с свежим, который ни разу не замораживался. Преимущество любого специализированного магазина, ну в данном случае рыбного, состоит в том, что у нас постоянный поток покупателей, рыба всегда свежая, да, она не лежит по несколько дней, не ждет своего покупателя.
Сьогодні штучним шляхом можна виростити як осетрові, так і форель та креветки. До дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними міжнародних рибних організацій, штучно вирощуватимуть більше сімдесяти відсотків риби та морепродуктів.
Существуют на данный момент э, стимуляторы роста, э, различные биодобавки, которые, э, которые дают рыбе вырасти, набрать вес, скажем, в очень короткие сжатые сроки. Но, к большущему сожалению, не все э, производители, производители этой рыбы пользуются качественным продуктом.
Щоб контролювати якість цього продукту, у профільному агентстві вирішили його сертифікувати. Відповідний законопроект подали на доопрацювання у Мін'юст. Далі його розгляне парламент.